Вітаємо всіх глядачів нашого турніру, і ви сьогодні на екранах побачите матч двох топових команд. Це Мюнхенська Баварія і Ювентус, які сьогодні зустрінуться між собою. І зі мною сьогодні в студії знаходиться головний тренер Барселони, вже, я думаю, ви до нього звикли, Гліб Боковенко. Привіт.
Усім привіт!
Ну що ж, сьогодні у нас таке німецько-італійське протистояння, і воно вже в нашому віртуальному такому світі має свою історію, тому що ще в першому турнірі, граючи між собою ці команди вже на стадії плей-офф 1/4 фіналу, і Ювентус переграв тоді мюнхенців в самому кінці матчу, і де реалізували свій момент туринці. Це було нереальне протистояння, і тоді, мені пам'ятаю, Дмитро Кошевенко писав, що він не вірив, як так могло відбутися, що вже пройшов доданий час і Ювентус реалізував свій момент. Матч був досить таки непростий і важка перемога була тоді для Ювентусу. І, Глібе, давай перейдемо вже до складів, так, бо я думаю, що всім цікаво, які сьогодні склади підготували нам команди. І розпочнемо ми сьогодні з Баварії. Тобі слово, друже.
На воротах у Баварії сьогодні стоїть Мануель Нойер, зліва у захисті Тео Ернандес, два центральні захисники Лука Ернандес та Ніколас Зюле, правий захисник Повар, два центральних півзахисника Горецька та Толісо, атакуючий півзахисник Дібала, зліва у нападі Гнабрі, справа Коман і центральний нападник Роберт Левандовський. Схема на гру 4-1, 4-2-1-3.
Ну що ж, і ось такий склад у команди Баварії. Я вам озвучу склад гостей сьогоднішнього матчу Ювентусу. На ворота грає Войцех Щенсни, в захисті зліва Александро, праворуч грає Олександр Арнольд. Двоє центральних захисників Кулібалі і Деліхт. В опорній зоні грає Кіміх, центрального півзахисника грає сьогодні Тіаго Алькантара разом з Кіміхом. Трошки вище в центрі півзахисту теж знаходиться Луїс Альберто. І в нападі сьогодні троє нападників. Зліва Кріштіану Роналду, праворуч Неймар. І в центрі нападу грає Чіро Іммобіле, вже звична така трійка нападників. Схема на гру 4-3-3, головний тренер команди Павло Лебедєв. Сьогодні склади тактика без зміни. Хочеться сказати про головного тренера Баварії, Дмитро Кошевенко теж сьогодні склад не змінював, тобто поки що все влаштовує тренерів цих команд. А ми перейдемо вже до матчу.
Він вже розпочався. І хочеться сказати дійсно про таку важливу штуку, що сьогодні буде запекла боротьба, бо що Ювентус, що Баварія претендують на те, щоб прийняти участь в Єврокубках.
Ну
Нагадаю, Баварія займає перше місце, маючи в своєму активі 4 залікові очки. Натомість Ювентус займає третю позицію, теж маючи в своєму активі 4 очки, але сьогодні дійсно буде боротьба за 7 очок вже саме щоб боротися далі, тому що, знову ж таки, без очок нічого не буде так, в нашому чемпіонаті. Я тобі, Глібе, передаю слово.
зараз,
Так.
поки ти говорив, зараз було дуже небезпечно, була подача і там от трохи не вистачило для удару, там всі гравці пролетіли крізь м'яч. І від воріт розвів Нойер. І зараз бачимо атака від Баварії.
Кінгслі Коман віддає передачу, але як грає Де Ліхт сьогодні в захисті у Ювентусу. Але атака буде одразу, але як вже Зюле грає, тепер вже за Баварію. Дощить сьогодні на Альянс Арені. Важко буде команда, все-таки це, знаєш, така суто англійська погода, і я думаю, що англійській команді було би легше. Але подивимось, як зіграють сьогодні команди. Дійсно, я думаю, що повинно бути цікаво нашим глядачам. І ми хочемо сказати з вами, з Глібом одну штуку. Дякуючи Глібу, що він перевірив цю інформацію. Чат GPT теж зробив свій прогноз на цей матч. І нагадай, Глібе, який саме прогноз?
Він сказав, що буде рахунок 2-1 на користь Ювентуса. У Баварії заб'є Левандовський, а у Ювентуса Роналдо і Іммобіле.
Теж такий цікавий прогноз. Ми побачимо, чи він здійсниться, або буде інший рахунок. Тож, дякуємо чату GPT, що він теж сьогодні прогнозує. Кінгслі Коман втрачає м'яч зараз. Захисники Ювентусу контролюють ситуацію. І зараз Чіро Іммобіле, Тіаго Алькантара. Неймар. Неймар на фланзі. Робить подачу, але не виходить до кінця реалізувати.
Зараз знову зараз щось ну, от не виходить з подачею у Ювентуса.
Кріштіану Роналду може пробити. Віддає Луїс Альберто. Тіаго Алькантара не зміг пробити по воротах. Але зараз
Зараз може бути контратака саме від Баварії, але вони відпасовують назад.
бачимо, що мене дивує, Баварія дуже сьогодні грає спокійно, натомість Ювентус, бачимо, і все атакує, атакує, тільки що до удару поки що у команд діло не доходить за ці 29 хвилин матчу.
Ну, Неймар сьогодні грає теж такого так лівого нападника, але з прив'язкою саме до відтягнутого форварда. То, в принципі, досить непогано він на цій позиції себе проявляє. Знову ж таки, поки що не вистачає гостроти саме у Ювентусу в атаках певною мірою, тому що ми бачили матч з Вільяреалом, де, знову ж таки, команда змогла перемогти, але забили один м'яч і теж є такі певні запитання. Левандовський б'є по воротах, але який сейв робить Войцех Щенсни.
Та й поки вже 35 хвилин минуло у цій грі, і поки що безгольова у нас гра. Але все може змінитися.
Так. І ось, до речі, до уваги якраз був момент Левандовського, де він вже міг відкривати рахунок в цій зустрічі. Александро, подача на Чіро Іммобіле, але не зміг дотягнутися Чіро до м'яча. Хоча можливість була дуже-дуже хороша. Горецька, Дібала. Зараз вже Баварія м'яч контролює. Але далі, ну, немає, на жаль, продовження цієї атаки. 42 хвилина, 0-0. Непростий перший тайм, поки ми бачимо.
Але дуже чудова гра, тому що там команди так от з однієї половини поля на іншу, з одної на іншу. Нема такого, що вони тримають м'яч. От просто тримають м'яч у своїй половині поля, і це чудово.
Зараз Тьяго Алькантара пробиває. Неймар б'є і удари блокуються. Але продовжується атака. Луїс Альберто пробиває по воротах, але як грає Мануель Нойер.
Мануель. І кутовий там, якщо я не помиляюся.
І я думаю, що по цій атаці міг забивати Луїс Альберто. Удар був дуже хороший, але як зіграв Мануель. Це окрема подяка німецькому голкіперу. І кутовий буде небезпечно. Тьяго Алькантара якраз де подавати. Нічого, до речі, арбітер не додав до першого тайму, нагадаю вам, шановні наші телеглядачі. Тьяго Алькантара подача, але немає продовження.
Але небезпечно було, але. Ну, зараз повинен вже давати свисток арбітр, і він, що він не робить?
0-0. І важкий перший тайм для обох команд. Дійсно, ми бачимо рівну гру. Як тобі перший тайм, Глібе?
Перший тайм, я вже казав, мені дуже сподобався, тому що ось от команди не катають м'ячик, знаєш, як в якомусь там чемпіонаті буває. А ось вони заряджені на перемогу і та, і та команда. І це дуже класно, дуже чудовий футбол ми бачимо.
Ну що ж, ми рухаємося з вами у другий тайм, тому що, ну, як це можна затримувати, такий матч? Ми все-таки очікуємо, що будуть голи теж.
І хотілося б побачити гол від Ювентусу, гол від Баварії. Це дійсно мастодонти нашої ліги, які вже з нами давно. І Дмитро Кошевенко, до речі, теж тренував Ліверпуль у нас в свій час, але зараз повернувся до Баварії з новими амбіціями, цілями. Я так само думаю про Павла Лебедєва, тому будемо дивитися, як буде складатися футбол для обох команд. Бачимо, Баварія зараз так між собою перепасовує м'яч і намагається вийти в атаку.
І зараз вони грають, так, знаєш, більше через правий фланг.
Так.
Відпасовують м'яч.
І Кінгслі Коман сьогодні дуже багато задіяний. І це теж такий немаловажливий факт. Ну, якщо говорити саме в цілому про контекст саме матчу в турнірній таблиці, це знову ж таки боротьба за ці 7 очок, але я думаю, що боротьба буде тільки попереду, тому що, нагадаю, ще цей матч буде в Турині, на стадіоні теж, який називається Альянс, і теж, знаєш, співзвучна назва у стадіоні Ювентусу і Баварії, але в Турині вже буде не солодко грати мюнхенцям, тому що не буде тої підтримки, яка є зараз у команди Дмитра Кошевенка.
Да. Але, до речі, мені здається, що можливо двох командах влаштовує нічия, тому що вони зараз, знаєш, такі лідери у своїх групах і можливо влаштовує, але це можуть сказати тільки тренери цих команд.
І бачимо, зараз Ювентус між собою розкатує м'яч, намагається вийти в атаку, але далі продовження немає. Горецька, Левандовський, Кінгслі Коман, Пауло Дібала, Кінгслі Коман. На фланзі зміг віддати передачу Толісо. Левандовський може пробити.
Може, ну,
Роберт Левандовський, як грає Войцех Щенсний!
я на секунду подумав, що там був гол, тому що м'яч летів прям у саму 9.
Але подивись, який удар від Роберта. Ну, просто з такої сили відбиває зараз польський голкіпер цей м'яч і Пауло Дібала, колишній гравець Ювентусу, теж сьогодні проти своєї колишньої команди грає Пауло. Ну і, до речі, в Ювентусі теж він непогано себе позиціонував і дійсно корисним був і ще в першому турнірі, який ми проводили на цій платформі, і згадуючи матчі, як Ювентус грав в груповому етапі, я рекомендую всім передивитися, хто саме не дивився трансляції наших минулих турнірів, ви дійсно отримаєте велику насолоду.
Та й зараз, до речі, ну от трохи чимось таким пахне безгольовим матчем, але все може бути.
81 на 77 по точним передачам. Поки що трошки випереджає Баварія, але в атаці! І знову Войцех Щенсний робить сейв.
Що він сьогодні витворює у матчі? Мені здається, йому треба давати відразу таку оцінку, якусь 8-0 чи хоча б 7,5.
Погоджуюсь з тобою, це вже другий просто суперсейв в цьому матчі. Але атака вже від Ювентусу. Луїс Альберто пробиває по воротах, але як грає Мануель Нойер, дуже спокійно.
Як на мене, вже третій сейв.
Вже, можливо, і третій, так.
Такий.
Неймар віддає Чіро Іммобіле. Чіро Іммобіле пробиває і знову Мануель Нойер.
Що сьогодні кіпери занадто заряджені.
Тому що і вивіска то яка, це два топ-клуби зустрічаються. Ну як можна бути незарядженим на цей поєдинок? Це взагалі було би ненормально.
Зараз ще одна атака від Баварії.
Толіссо віддає на Пауло Дібалу, але зараз такий короткий пас грає Баварія і досить це ризиковано. І поки що немає гостроти від такої сильної. Ну, гострота була більше все-таки в нападі по ударам. Пам'ятаємо два сейви Войцеха Щенсного. Але Ювентус намагається теж виходити в атаку, просто не виходить саме зробити цей влучний удар. І штрафний зараз заробляє Баварія, це може бути небезпечно.
Оце так, оце зараз мені от здається, що зараз буде гол, тому що занадто близько, і там є в Ювентусі є такі виконавці, як і Роналдо,
А це не Ювентус, це Баварія буде бити.
вибачаюсь, і там і Левандовський є у Баварії, і багато кого там є.
І Левандовський якраз у м'яча. І пробиває. Ні, Роберт робить передачу. Це зараз не очікував.
І якась незрозуміла передача на фланг.
Взагалі якось не очікував, що він буде віддавати. Я думав, що він буде бити. Бачимо, Серж Гнабрі. Залишається дуже мало часу у Баварії. Скільки додасть арбітер? Додає, нічого не додає, як і у першому таймі. Роберт Левандовський пробиває по воротах, але вище і 0-0.
Матч завершено.
Все-таки чат GPT не зміг спрогнозувати сьогоднішні результати. Команди йдуть з поля без забитих м'ячів. Як тобі гра загалом сьогодні і Баварії, і Ювентусу?
Та мені сьогодні сподобалось, ну от не дуже гра особливо команд, а от мені особливо сподобалась гра кіперів, як вони переробили удари. От можливо було б відмітити гру саме команд, якщо б вони хтось із них забили якусь, знаєш, хоча б якийсь гол.
А так кіпери сьогодні і молодці.
Грали на висоті, так, і Мануель Нойер, і Войцех Щенсний. Сподобалось, що дійсно цей матч мав свою вивіску гри топ-клубів і, знаєте, все-таки по накалу матч порадував, це не нудні 0-0, але я думаю, що багатьом глядачам хотілося би побачити голи від обох команд. У Левандовського був шанс ось зі штрафного пробити, він вирішив чомусь розіграти, і ми це не зрозуміли зараз з Глібом, коли дивилися матч. Але, знову ж таки, це вже рішення було Роберта, і матч завершився з таким результатом. Я думаю, командам буде над чим подумати вже в контексті наступних ігор. І побачимо, яка буде зустріч в Турині і як підготуються на цей матч команди.
І зараз буде статистика на екранах. І, до речі, практично рівна статистика у матчі, але по ударам саме у ствір Ювентус трохи поступається, але по саме ударам Ювентус попереду на один удар.
4 удари, 3 ствір у Баварії, 5 ударів, 1 ствір у Ювентусу. І непогана статистика для обох команд. І ми перейдемо з вами до оцінок сьогоднішніх дій гравців. Мануелю Нойеру чомусь 5,5 поставили, хоча не розумію чому. Таке величезне питання.
От як на мене, Нойеру можна було ставити хоча б 6, а то й 6,5, і 7. Але ось найбільше заслужив Войтех Щенсний.
Йому поставили 7-0, до речі.
І найкращий гравець матчу.
Теж заслуговує.
Заслужений.
Так, заслуговує. І я б сьогодні відмітив би непогану гру півзахисту. І Толісо і Горецька сьогодні сподобались. І Дібала сьогодні теж загострював, і Роберт Левандовський сьогодні бив по воротах багато. Тобто теж Баварія зіграла досить-досить непогано. Знову ж таки, шкода, не реалізували моменти. А ось щодо Ювентусу, хочеться відмітити дійсно гру Войцеха Щенсного, гру Каліду Кулібалі і Де Ліхта, особливо порівнюючи з захисниками, все-таки більше робили відборів і Кулібалі, і Де Ліхт. І Кіміх, бачимо, теж сьогодні теж в опорній зоні відіграв досить-досить непогано. Чіро Іммобіле сьогодні в нападі. Ну, напад сьогодні непогано теж намагався загострювати. Роналдо сьогодні більше був в ролі такого плеймейкера, що теж хочеться виділити. Ну, і я би виділив би ще гру такого ближче, такого гравця, який наближений до нападу. Саме Луїс Альберто отримав сьогодні 6,5. Я рахую, що він провів непоганий матч.
Ну так, він роздавав паси, і там вже пробували забити гол гравці Ювентуса.
Але не вдалося це зробити. Ми просто хочемо подякувати командам за такий непростий, але з однієї сторони цікавий матч. Дякуємо всім глядачам, що ви нас дивитесь. З вами був я, Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. До зустрічі в наступних матчах і до побачення.
Всім до побачення.